В даному відео я вам покажу, як торгувати в плюс та не зливати весь свій баланс. Ось, для того, щоб нам торгувати в плюс і не зливати весь баланс, нам потрібна стратегія. Дана стратегія є у мене в телеграм-каналі. Посилання на мій телеграм-канал під даним відео в коментарях. Ось, переходите, і тут в закріпленому посту є відео на три хвилини, в якому я повністю розповів про дану стратегію. Також є сайт, який нам дає сигнали, і сайт, на якому ми торгуємо. Це все абсолютно безплатно. Нічого платити не потрібно. Ось, у мене вже ці, ці сайти два відкритих. Ось сайт, який нам буде давати сигнали, і ось сайт, на якому ми торгуємо. Для початку вибираємо валютну пару. Вибираємо абсолютно любу валютну пару, головне без O T C. Ось давайте виберемо ось цю валютну пару, скопіюємо її і вставляємо на даний сайт. Далі вибираємо і нажимаємо теханаліз. Ось, теханаліз сюди нажимаємо. І тут обов'язково вибираємо на одну хвилину, тому що ми торгуємо на одну хвилину. Як бачимо, сайт показує активно купляти. Ми переходимо і тут заходимо вверх. Дане відео я пришвидшу, щоб ви довго не чекали. Ось як бачимо, вже заробили тисячу вісімсот сорок доларів, і це буквально за одну хвилину. Це все по даній стратегії ми заробили. Давайте знайдемо другу валютну пару. Давайте ось цю виберемо і вставляємо її на даний сайт. Вибираємо теханаліз і тут одна хвилина. Ось сайт показує купляти. Ми переходимо на даний сайт, дивимося, можемо почекати, поки трохи впаде. Можемо прямо зараз і зайти. Як бачимо, воно тільки що було трошки нижче, але підросло вверх. Я трошечки почекаю, і як бачимо, воно далі росте вверх. Ну, тому я зайду прямо зараз вверх. Торгую я на дві тисячі доларів і часу одну хвилину. Ми бачимо, як тільки я відкрив ставку, зразу все пішло вверх. Нічого, будемо чекати далі. Я це все пришвидшу. Ось як ми бачимо, і ми вже другий раз підряд заробили. Це все по даній стратегії. Ось як я і говорив, я вам вже показав, як торгувати плюс і не зливати баланс, тому що дана схема абсолютно безкоштовна і дає абсолютно чіткий сигнал. Як бачимо, у нас тут там було п'ятнадцять сигналів, показувало, що потрібно купляти, і два сигнали показувало, що продавати.
Ось, тут можна вибрати абсолютно будь-який час, на який ви будете торгувати. Но я рекомендую на одну хвилину і на, вибирайте баланс вже, який вам підійде. Дана схема є у мене в телеграм-каналі, також у мене є віп-канал. Даний віп-канал також абсолютно безплатний. Напиши мені, що ти хочеш у мій віп-канал, я тебе відразу додам. Ось, ціна даної стратегії безкоштовна. Також в віп-каналі я абсолютно чіткий сигнал даю також. Я його сам, у нас є аналітики, і вони дають ці сигнали. Ось давайте знайдемо вже третю валютну пару. Давайте виберемо ось цю валютну пару, вставляємо також на даний сайт. Вибираємо її, теханаліз. І одна хвилина. Як бачимо, знову ж таки сайт показує купляти, ми переходимо і купляємо. Все, тепер я знову ж таки все пришвидшу, щоб ви довго не чекали. Ось як ми бачимо, у нас лишається ще три секунди, вже все. Ми заробили ще тисячу вісімсот сорок доларів. Це абсолютно безплатно, ми зробили без нічого. Просто нам потрібно було сайт, який нам дає сигнали, і сайт, на якому ми торгуємо. І баланс, звичайно, на який ми будемо торгувати. Ось, хто хоче так же само заробляти, переходьте в мій телеграм-канал, він абсолютно безплатний. І дана стратегія в закріпленому посту. Все, до нових зустрічей.